Вітаю! Розв'яжемо задачу із геометрії. У коло, довжина якого дорівнює 6π, вписано прямокутник ABCD. М, Н, К та L середини сторін цього прямокутника. Треба знайти периметр чотирикутника МНКЛ. Задача досить легка, але для кмітливих. Давайте розбиратися. Отже, що ж це за чотирикутник у нас зображено? Зверніть увагу, в нас є прямокутник ABCD, так? І, відповідно, ми знаємо, що коло, описане навколо прямокутника, його діаметр цього кола – це діагональ нашого прямокутника. Це раз. Друге, якщо в нас L, M, N і K середини сторін прямокутника, то ми можемо легко виділити, що, наприклад, сторона LM є середньою лінією трикутника ABC, а значить LM дорівнює половині сторони AC. А значить LM дорівнює половині діаметра кола. Так? Якщо в нас AC діаметр кола, так, то ми можемо сміливо сказати, що LM дорівнюватиме радіусу кола, половині діаметру. Ну і відповідно, аналогічно дивимося в трикутник ACD і помічаємо, що КН середня лінія цього трикутника, а значить КН є половина від АС. Отже, КН теж дорівнює радіусу. Мало того, якщо ми проведемо другу діагональ, яка теж буде діаметром кола описаного, то сторона ЛК є середньою лінією трикутника АБД, а значить ЛК також дорівнює половині діаметра. Значить ЛК теж дорівнює радіусу. Ну і вже аналогічно можемо не доводити, а зробити логічні міркування, бачимо, що всі ці відрізочки рівні. А іншим словом, чотирикутник МНКЛ – це ромб. І, відповідно, його периметр, периметр ромба МНКЛ, це у нас дорівнює 4 помножити на радіус. Але ми ж знаємо, що 2 помножити на радіус – це діаметр. Тобто, іншими словами, ми кажемо, це в нас 2 діаметри. Да, добре, але де той діаметр? Де його знайти? Але в умові на початку нас було відомо довжина кола. Пам'ятаєте формулу довжини кола? Π D. Π помножити на діаметр. І це дорівнює 6π. Логічно, що діаметр дорівнює 6. Вертаємося. Нас цікавить периметр чотирикутника, а це 2 діаметра, а значить 12. Все, задача розв'язана. Все легко і просто.